Вітаємо з випуском новин від 14 квітня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. На сторожі громадської безпеки нашого міста цілодобово стоять працівники муніципальної варти. Разом з вами вони словом і ділом викорінюють наркотики з нашого міста, аби молодь не чула і не бачила, де і як їх можна придбати. Їх пильність – це наш з вами спокій під час відпочинку в громадських місцях.
Парк Перемоги. Все під контролем. Все чисто.
Маршрут рейдів в спальних мікрорайонах дозволяє громадянам відчувати себе захищеними.
Вулиця Перемоги. Звертаємо увагу на звернення громадян, те, що розпиваються спиртні напої ззади магазина «Трьох фонаря». Все добре, нікого немає, все під контролем.
Моніторинг місць скупчення негативних елементів – це профілактика правопорушень, вчинених асоціальними особами.
Казарми. Все чисто. Людей не виявлено.
І знову на лавках, в парках та скверах міста хмільні відпочиваючі, які, мабуть, буквально сприймають вираз місця відпочинку, бо стан сп'яніння не дозволяє рухатися далі, а спокійний сон забезпечує вірний чотирилапий охоронець.
Давай.
Берем пакетик, свои личные вещи. Собака ваша?
Да.
Забираем вместе с собачкой и уходим.
Під спів пташок в тиші наодинці з природою відпочиває інший.
Собирайте вещи ваши. Ваши вещи собирайте.
Шановні, парк – це громадське місце. Тут граються діти, які бачать вас не з кращого боку. Чомусь останнім часом зони відпочинку і у молоді стали асоціюватися з розпиттям алкогольних напоїв. Невже інакше ніяк?
А чому ми розпиваємо в парку?
Сейчас мы выходим из парка и в любом случае больше продолжать не будем. Больше
В такому разі ви повинні це утилізувати.
Не сховатися і від всевидячого ока камер ситуаційного центру. Не кава ж в ваших руках, а спиртне, розпивати яке заборонено в громадських місцях. А так відпочиває молодь на районі, малогабаритний транспортний засіб і пивце.
Порушуєте 178 статтю розпивання слабоалкогольних та алкогольних напоїв в громадському місці. Я так розумію, ви ще й будете за кермом далі.
Это мой мопед, я не пил.
Хто пив?
Сам один стільки пива, а інші просто спостерігали, не смішіть.
Никто ж не за рулем. Просто стоят.
Просто стоят, да?
Никто не поедет, я рядом живу. Не проблема.
А проблеми в тому, що п'яні кермувальники часто стають причиною дорожньо-транспортних пригод. Не цінуєте власне життя, побережіть інші, які можуть постраждати через вас.
А потім на дорозі що? Ви повинні зараз поїхати в відділ поліції. Ні?
По факту, да.
По факту, да.
Усвідомте та запам'ятайте те, з чим самі згодні.
Запам'ятаємо. Наступного разу откатитесь в відділ поліції.
Полюбляють відпочивати в громадських місцях і автівки, на газонах, чинячи перешкоди для пішоходів. А знаки ж навіщо? Попередження про правопорушення виписані на тих, хто порушує вкотре, адмінпротокол. А чути і прислухатися, виявляється ж, можна.
Парк Перемоги. Немає жодної автівки.
Забудьте про вислів «мені так зручно». Керуйтеся правилами дорожнього руху, читайте знаки і будьте взаємоввічливими на дорозі. Центральні вулиці міста зі жвавим рухом транспорту так і притягують припаркувати свої авто, порушуючи правила дорожнього руху.
Выписываем предупреждение. Центр города. Копейка.
Всі попередження фіксуються в єдиному реєстрі попереджень. На сьогодні це більше 3600. Будьте уважними, дивіться на дорожні знаки, то ваші дороговкази і помічники.
Ви зупинилися там, де не положено. Тут стоянку зупинка заборонена. Приберіть автомобіль. Відійдіть, будь ласка.
Ви бачили знак? Ви стали там, де діє знак, стоянка або зупинка заборонена. Вон на початку вулиці знак.
Не бачили? Так ще раз подивіться. Сьогодні спільно з поліцією інспектори муніципальної варти моніторили головні артерії міста, аби уникнути транспортного колапсу. Про те, що наближаються свята, мабуть, кожен побачив по суттєвому збільшенню транспортних засобів біля міського ринку. Вулиця Маяковського від Першотравневої до Єврейської. Знову автівки. Вам пішли на зустріч, знак прибрано і дозволено паркуватися по одну сторону. Від Сергія Файнблата до Першотравневої парковка, зупинка залишається забороненою. Більш того, ведеться відеофіксація правопорушень. І так, в ході рейду було виявлено водія, що припаркувався в зоні дії забороняючого знаку без водійського посвідчення. Ні, не забув вдома, у нього його просто немає.
Викликаємо поліцію.
Разом з поліцією особу затримано, проведено огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Буду писати адмінпротокол за керування транспортним засобом без дійсного на це документу.
Вкотре пересвідчуємося, що профілактика дає плідні результати. Якщо ж ви стаєте свідками будь-якого правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, зателефонуйте на гарячу лінію муніципальної варти 068 861 49 48. Ми з вами на зв'язку 24/7. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.